Один із корпусів полтавського дитсадка номер п'ять «Ягідка», що по вулиці Європейська, три, перетворять на склад одного із департаментів міської ради. Таке рішення сьогодні ухвалили під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради. Все через аварійний стан будівлі. Нині там неможливо продовжувати освітній процес. Відновлення корпусу вимагає багато ресурсів, яких наразі місто не має, повідомила заступниця міського голови Леся Мартірашвілі. Йдеться про капітальний ремонт будівлі. При цьому додаткові складнощі виникають, оскільки вона має статус пам'ятки архітектури. За словами заступниці міського голови Полтави, про припинення роботи дошкільного закладу мова не йде.
На сьогоднішній день уже рік, як діти там не знаходяться, і на даний час вони, як вихованці дошкільного закладу «Ягідка» номер п'ять, знаходяться в основній будівлі цього садочку по вулиці Пилипа Орлика, двадцять дев'ять. Основна будівля садочка номер п'ять справляється з мережею дітей і контингентом дітей, які в ньому обслуговуються. Але будівля зазнає подальшого внутрішнього руйнування, обсипається штукатурка, тріщать стіни, і ми дуже занепокоєні станом цієї будівлі. І в такому стані ми точно не готові його далі використовувати, це приміщення далі використовувати як заклад дошкільної освіти.